Київстар рекламує спеціальні тарифи для пенсіонерів та людей з інвалідністю Love U A Comfort. Він коштує сто сорок гривень на місяць, включає шість гігабайт інтернету, безлімітні дзвінки на номери Київстар, шістдесят хвилин на місяць на інші мобільні мережі та шістдесят ес ем ес. Цей тариф для абонентів старших за шістдесят років або для людей з інвалідністю. Vodafone не пропонує окремих можливостей саме для пенсіонерів, але серед усіх його тарифів найкращим, згідно нашого аналізу, є тариф за п'ятдесят гривень на місяць. Він включає п'ятсот мегабайт інтернету, тобто значно менше. Порівнюючи з Київстаром, там було шість гігабайт, тобто в дванадцять разів менше. п'ятдесят хвилин на дзвінки в мережі, тобто ніяких безлімітних дзвінків, і сто ес ем ес. lifecell також не має спеціальних тарифів для пенсіонерів, але пропонує економний тариф, який називається Просто Life. Він коштує сто двадцять гривень на місяць, включає вісім гігабайт інтернету, шістсот хвилин на всі мобільні мережі України та безлімітні дзвінки в мережі lifecell, тобто говоріть скільки завгодно.